Всім привіт! Що приготувати на обід? Як завжди, думка думку поганяє. Підсмажила цибульку і кислу капусту смажу на сковорідці. Зараз щось буду готувати. Залишилось з вечора в мене трошки картоплі, пюре. Зараз я додам яйце, муки і зроблю собі лежні. Підсмажу, і буде смачно з сметанкою. Картопельку гарненько розімну, бо вона ж застигла з вечора. Зараз сюди вб'ю яйце. І гарненько все знову перемішаю. Додам сюди муки. Отак велику ложку. А ну ще трошки. І все знову вимішаю. Ось така картопля має бути. Я вже гарненько вимішала. Зараз трошки підсиплю борошно на стіл і буду робити. Ложку макаю в муку, а тепер буду брати так ось ложкою. І ще одну. Такі. Чи то зрази, чи то лежні, як хто назве. В кожному регіоні називають по-різному. Ось такі будуть у мене кренделя. <laughs> Ну, щось треба придумувати. Ну, а що робити? Треба ж якось виходити з положення. Не викидати ж картоплю, правда? Вона дуже дорога в цьому році. Ось такий роблю блин на руці. І сюди буду викладати капусту. Вона ще не дуже простигла, ну нема часу чекати. Ось так. І тепер докупки складаю. Ось таку. Як вареничок, як пірожок. Заліплюю гарненько. Руки більше в муку, щоб не прилипало. Ось такі будуть у мене лежні, чи то зрази, хто як назве. Все, сковорідка гріється. Ще один. Капусточка моя домашня. Дуже смачна теж. Тако пальці трошки в муку і гарненько заліплювати. Ось так. Ось такі получаються гарні. Сковорідка нагрілася. Іду викладати.
Ось так. І хай смажиться. Вже з одної сторони підсмажилися, переверну на другу. Ой, як гарно підсмажилися. А пахнуть як смачно. Доведу до готовності зараз їх. Ось. Угу. Який буде обід смачний. Вже й готові мої лежні. Буду винімати. На паперовий рушничок винімаю. Угу. Жменька картоплі, жменька капусти, і получилося ось що в мене. Смакота на обід якраз те, що треба. Поки гаряченькі, будемо обідати. З домашньою сметанкою саме те, що треба. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!